1 квітня – це Міжнародний день птахів, що відзначається щороку в усьому світі. З'явився він у кінці 19 століття в Америці. Буквально за кілька років дуже швидко поширився по різних країнах. Це свято вважається найпершим, що з'явилося в так званому екологічному календарі. Відзначати в Європі його почали вже в 1906 році. На початку ХХ століття існували десятки різноманітних комітетів, що займалися цією справою. Одним словом, охорона живої природи займала в житті людей особливе місце. Міжнародний день птахів небайдужі розвішують шпаківні та інші пташині будиночки. При цьому люди допомагають пернатим і самі стають набагато ближчими до природи. В давнину люди випікали з здобного тіста жайворонків і співали веснянки. В Міжнародний день організовують різноманітні екскурсії, конкурси та вікторини. У багатьох містах, наприклад, організовують спеціальні фотовиставки. Ще один варіант розваг – це виготовлення пернатих в техніці паперопластики. Тож пропоную вам виготовити модель пташки. Цей симпатичний об'ємний птах з паперу – робота майстра Lia Griffith. Якщо ви бажаєте виконати пташку в одному кольорі, то перегляньте схему розташування деталей на аркуші для економії паперу. Якщо ж ви хочете виготовити пташку з різних кольорів, то обводимо або роздруковуємо їх на різнокольоровому папері. Я хочу виготовити пташку нашу кольоровою, тому роздрукувала її на кольоровому папері. Основа у нас буде біленька, ось основні частинки, а верх, крильця і низ пташки будуть різнокольорові. Верх буде темненький, низ буде світленький. Тож вирізаємо.
Я хочу, щоб були дві пір'їнки, одна біленька, одна коричнева. Значить, прикладаю зверху і вирізаємо разом.
Починаємо склеювати. Беремо основу пташки, наносимо клей на дзьобик і приклеюємо зверху крила. На основу за крилами наносимо клей та приклеюємо голову. Далі наносимо клей між крилами, приклеюємо нашу шийку. Далі наносимо клей на дзьобик і приклеюємо. Як бачимо, наша пташка починає вигинатися. Бачите, ось є кармашик. І наносимо клей ось тут на основу коло хвостика. Теж вигинаємо. Вже у нас отримується, бачите, ось такий полуоб'єм. Далі беремо грудку, наносимо клей на дзьобик та всю нашу основу приклеюємо. Оп. І наносимо клей на хвостик. Ось в цій частині вузькій. Теж тягнемо і приклеюємо наш хвостик. Бачимо, наша пташка, бачите, вигинається. Ось що у нас отримується. Формуємо голову пташки. На низ деталі голова. Ось деталька голова. На низ наносимо клей і приклеюємо до дзьобика. Отак повинно отриматись. Ми намащуємо і приклеюємо під низ за дзьобиком. Так. І так само тут. На нижню частинку наносимо і приклеюємо. Сформували голову. На низ деталі голова наносимо ось на ці довгі, наносимо клей на краєчок і ховаємо їх ось під оцю верхню збоку. Ось нібито закриваємо цей проміжок з одного боку і так само з іншого. Ось бачимо, у нас вже цю частинку ми заховали. Тепер перевертаємо нашу пташку догори пузиком і починаємо формувати тулуб. Наносимо клей на деталі основи, на нижню частинку і приклеюємо.
Далі нам потрібно приклеїти ось ці пір'ячка. Наносимо на верхню частину клей і клеїмо їх ось тут за хвостиком. Бачите, ніби крильцями вона обіймає себе, формуючи тулуб. Далі нам залишилося приклеїти пір'ячко. Для цього я хочу, щоб воно було ось таким різнокольоровим. Тому спочатку я приклеюю коричневе на білий, і вже потім приклеюю хвостик. Ось такий у нас хвостик отримався дуже гарний. І ось вся наша пташечка, дивимося. В неї є крильця, в неї є головка. Наша пташка готова.